Привіт! Ми знаходимося у котеджному містечку Нова Ходосівка. Сьогодні у нас на огляді будинок з якісним ремонтом та неймовірною ділянкою серед соснового лісу. Площа 10 соток. Тут розмістились сам будинок, навіс на два авто, простора тераса і понад 20 дорослих сосен, які створюють справжню лісову атмосферу. На терасі площею майже 30 квадратних метрів облаштована зона відпочинку з комплектом садових меблів і газовим грилем. Увечері тут затишно завдяки придуманому освітленню, а вид просто неймовірний. Просторий задній двір дозволяє облаштувати лазню чи басейн, або ж залишити цю частину лісу недоторканою для ранкової йоги чи спокійного споглядання природи. Будинок зведений з керамоблоку з утепленням мінеральною ватою та облицьований клінкерною цеглою. Дах з металочерепиці також утеплений. Підключено 20 кВт електрики, є власна свердловина та індивідуальний септик. Усе для повної автономії і комфортного проживання. При в'їзді розташований зручний автонавіс, обшитий натуральним деревом. Він має нічне підсвітлення та невелике місце для зберігання. А тепер запрошую вас у будинок, подивимось, як реалізовано планування і який тут виконано ремонт. Площа цього будинку 225 квадратних метрів. Тут передбачено 4 спальні та 3 санвузли. А почнемо наш огляд з головного приміщення будь-якого дому – кухні-вітальні. Це об'єднаний простір, який поєднує зони відпочинку з телевізором, камін, обідню зону та сучасну кухню. Кухня виконана з якісних матеріалів, оснащена всією необхідною побутовою технікою від Мілля та Bosch. Цікавим елементом є вікно над стільницею. У вас завжди буде достатньо денного світла під час приготування їжі. У кухонному острові продумано місця для зберігання та винні стелажі. А з обідньої зони на 8 персон прямий вихід на терасу, яку ми бачили на початку відео. Такий прямий вихід на терасу справді зручне рішення. Ви зможете легко пересуватись між кухнею та зоною мангалу, а сервірування обіду просто неба займе всього кілька хвилин. Однозначно, одне з найзатишніших місць у цьому будинку – це крісло біля каміну. Спостерігання за живим вогнем завжди заспокоює та налаштовує на відпочинок. А далі прямуємо до гостьової спальної кімнати. Тут розміщене велике двоспальне ліжко, зручна ТВ-зона з комодом і простора вбудована шафа для зберігання одягу. Повертаємось до передпокою, щоб оглянути технічні приміщення. При вході кілька шаф і дзеркало в повний зріст. Далі гостьовий санвузол з душем. Він невеликий, але виконаний у стриманому стилі, який гармонійно поєднується з дизайном всього будинку. Поруч розташована котельня, об'єднана з додатковими місцями для зберігання взуття. Тут встановлені пральна та сушильна машини, електрокотел, система очищення води та додаткова морозильна камера.
А я запрошую вас на другий поверх, де розташовані ще три спальні. Сходи виконані з дерева і оснащені нічним підсвітленням. Розпочнемо, звичайно, з найцікавішого – це майстер-блок. Цей простір площею майже 40 квадратних метрів поєднує спальню, санвузол та гардеробну. Зі спальні та ванни відкривається неймовірний вид на ділянку і сосновий ліс. Для вашого комфорту в санвузлі встановлено ванну та душову. Далі комод і зона під телевізор, а поруч простора гардеробна з безліччю місць для зберігання одягу та облаштованою мейкап-зоною з окремим освітленням. Одна з кімнат будинку відведена під окрему спільну гардеробну. Вона обладнана полицями, місцями для підвішування одягу та островом для аксесуарів і прикрас. Такий просторий гардероб допоможе розвантажити спальню від зайвих шаф і зберігати речі в порядку. Дві наступні спальні кімнати ідентичні, кожна площею 17 квадратних метрів. Вони облаштовані дитячими односпальними ліжками, кондиціонерами та мають вид на ліс. У кожній кімнаті передбачено місце для облаштування робочої зони для навчання. А завдяки нейтральному оформленню одну з кімнат за потреби легко перетворити на кабінет. Для цих двох спалень передбачено окремий санвузол з ванною. На цьому ми завершимо наш огляд і запрошуємо вас на приватний перегляд цього чудового будинку в сосновому лісі. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на наш канал. До зустрічі!